Допоможіть! Новенька кінострічка від Сема Реймі, найбільш відомого як режисера «Зловісних мерців» та трилогії про Людину-павука двохтисячних. Даний фільм – це така собі суміш трилеру та чорної комедії з дрібкою жахів. В цілому фільм мені зайшов. У ньому був цікавий сюжет, природа, дух виживальника, декілька скрімер-сцен та одна трішки огидна сцена. Зйомки фільму проходили в Сіднеї, Лос-Анджелесі та Таїланді. Мабуть, саме на острові в Пхукеті були найбільш цікаві сцени. Режисер розповідав, що їм доводилося слідкувати за припливами, тому що до чотирнадцятої години місце, де вони знімали, повністю пірнало під воду. Сюжет фільму концентрується на двох персонажах – Лінді, яку грає Рейчел МакАдамс, та Бредлі у виконанні Ділана О'Брайена. Лінда – професіонал своєї справи, яка працює у відділі стратегії та планування, яке плутає з бухгалтерією. Вона самотня, а її найкращий друг – це папужка, з яким вона обожнює дивитися реаліті-шоу про виживання та має хист до цього всього. Бредлі ж – це самозакоханий новий генеральний директор фірми, в якій працює Лінда. Він зайняв місце померлого батька і має свої погляди щодо розвитку фірми. І в них явно нема Лінди, так як вона йому з першого погляду не сподобалась. Але так як вона відіграє ключову роль у злитті фірм, він вирішує востаннє взяти її з собою у робочу авіаподорож. І тут раптово трапляється авіатроща. І, звичайно ж, виживає лише Лінда та він. І тут Лінда застосовує всі свої навички виживальника, а Бредлі змушений споглядати, як Лінді все вдається, а він навіть мінімального не може нічого зробити. В цілому фільм нам показує, як доля може пожартувати і поміняти ролями персонажів. Коли ламається корпоративна драбина, і ти вже не просто гнида бос, а чувак, який нічого не може зробити у екстремальних обставинах. Мені дуже зайшла гра акторки Рейчел МакАдамс. Таке враження, що ця роль була створена саме для неї. Вона, на мій погляд, змогла втілити найнеочікуваніші сцени, які придумала знімальна група. Мені найбільше сподобалась сцена з кабаном. Хоча фільм був трішки монотонний в розвитку і ви могли передбачувати якісь моменти, проте сценаристи постарались і було декілька дуже неочікуваних поворотів. З усього фільму мені хіба що не зовсім сподобалась сцена в літаку. Візуальні спецефекти могли б бути і краще. Та й кінцівка стрічки, вона типу і файна для персонажа, проте все ж малоймовірна для реальності. Ну, як на мене.
З цікавого, Сем Реймі продовжує робити камео з Брюсом Кемпбеллом. Тут Брюс буде померлим батьком Бредлі. Про це ми дізнаємося зі сцени у офісі, коли Бредлі викидатиме фотографію батька. В цілому, це доволі непоганий фільм. Він легкий для перегляду, хоча і у стилі камерного трилеру та чорної комедії. Не супердраматичний, місцями повчальний, трішки, звичайно, crazy і у стилі Сема Реймі, та з легкими нотками жахів. Але це все доповнюється чудовою грою акторів та позитивним фіналом під пісню Блонді «One Way or Another».